Над степом скачуть чорні вершники, палають вогняні сувої, безсмертники згорають першими. Такий закон жорстоких воєн. Вже небо виплакало слізоньки, і кулаки стискають хмари, пандори скринями залізними безодню лих несуть і марень. Де солов'ї гуртом виводили свої невтомні серенади, сирени голосом надломленим дають настирливі поради. На хмарочоси час не гається у 21 столітті, світ у печери повертається, в підземні бункери і кліті. Убивця щелепами клацає, півсвіта спить собі святенно, і ще не всю цивілізацію змело відьмацьке веретено. Можливо, світ із часом вирветься з навіювань чи летаргії і подолає людство вирву цю, замироточить Панагія. А поки скачуть чорні вершники, палають вогняні сувої, безсмертники згорають першими. Такий закон жорстоких воєн.